Сьогодні День захисту дітей, і друга моя освіта чи професія, я працюю у навчальному закладі із соціально незахищеною категорією дітей. Це і сироти, позбавлені батьківського піклування, чорнобильці, малозабезпечені і так далі, безпритульні. Найбільше зараз проблема, яка виникає, я сама з Новгородки, яка виникає, це проблеми із безпритульністю та проблеми дітей, це такі глобальні проблеми. Наприклад, діти-сироти навчаються в навчальному закладі в училищі. Коли вони виходять з училища, проблема їх працевлаштувати. І це не тільки дітей-сиріт, але і інших учнів. Постає питання, і якщо зараз ось ліквідації, реорганізації і так далі у місті, то що говорити вже про село? Потім ще хочу навести вам статистику. Наприклад, зараз по Україні 73 тисячі дітей-сиріт. І в Кіровоградській області 3 тисячі, там, до 200, 3200, можна сказати. І з них, так. І 25 тисяч – це із родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. 20% із усієї цієї статистики – це самі діти-сироти, а 80% – це діти, позбавлені батьківського піклування. І потім звідси і ми можемо бачити, що ці діти звідки беруться, це що в нас мале фінансове забезпечення, це малі заробітні плати. Сім'я не може утримувати так дитину, потім ці діти перебувають і як в під'їздах, під мостами і так далі, з ними не проводяться ніякі роботи. Ще можна сказати, що за 2016 рік в Україні 1480 дітей були усиновлені. Це самими українцями, а 379 осіб це за кордоном. Потім 1720 у базі даних України знаходиться 1726 людей, які бажали б всиновити дітей. Із них вони хочуть усиновити до 5 років. Але самих дітей цих в Україні це 10%. Найбільше це вже у підлітковому віці. Потім слід зазначити, що українці надають перевагу маленьким дітям. Ще можна сказати, що в інтернатних закладах найбільше очікують усиновлення це дітки, яким вже за 10 років, які вже Розуміють, що таке батьки, що таке сім'я, і в них мрія піти у родину. І щоб вийти із даної ситуації, нам потрібно разом всім згуртовуватися, робити громадські якісь організації нові або долучатися до громадських організацій і вирішувати ці питання. Ще одна із нагальних проблем – це одинока мати. Наприклад, держава, не наприклад, а воно так і є, держава ті роки вона виплачувала, ну, всім однаковий розмір допомоги. Зараз вона як зробила? Прирівнює до мінімальної заробітної плати і не враховуючи різницю, так, ПДФ і так далі, оці вирахунки. І багатьох людей ця допомога не виходить. Нам потрібно також згуртовуватися, добиватися, хто стукає, тому відкривають, і вирішувати ці проблеми. Дякую.
Ще дві хвилиночки хочу надати слово Олені Волкотруб, Долинський наш район.
Доброго дня. Я представляю Долинське представництво Яворина. Не так давно ми вирішили долучитися до роботи і створили організацію Яворина у Долинському районі. І у нас вже є певні зрушення. В повсякденному житті перед нашими родинами і нашими маленькими дітьми постає безліч проблемних питань. Важко визначити з-поміж них найактуальніші, але кожна дитина і кожна родина відчуває небезпеку по-своєму. Втім, одним із таких непростих і системно проблемних питань, які постають на сьогоднішній день перед нами, жителями Долинського району і міста Долинського, є неналежний рівень організації харчування у навчальних закладах нашого міста. Згідно закону України про освіту, статті 25, організація і відповідальність за харчування у навчальних закладах покладається на місцеві органи самоврядування, яким підпорядковані навчальні заклади. А контроль за якістю харчування покладається на органи охорони здоров'я. Але у травні місяці 2016 року у нашому місті склалася досить тяжка і напружена ситуація. У травні місяці не було за які кошти кормити дітей обідами. Це при тому, що обід в 2015-2016 навчальних роках складав 4,50 із розрахунку 4,50 на кожну дитину. От представте, за 4,50 можна прохарчувати дитину? Навіть не те, що якісно, а взагалі дуже проблемно щось приготувати. По селам нашого району ситуація трішки краща. Там фермери допомагали і вартість обіду кожного учня складав 10 гривень. От. І прийшов такий час, що директори були дуже стривожені, травень місяць, немає обіду. Не всі батьки розуміють це.
І батьківський комітет наших шкіл звернувся до органів місцевого самоврядування із запитами, хто ж таки повинен організовувати харчування для дітей. Був дуже великий скандал, це було так стидно. Ну і врешті-решт міська рада, наша Долинська міська рада виділила кошти, щоб у травні і зараз у червні докормити дітей. Але ця проблема, вона не випала сама по собі, вона знову таки висить над нами, і з 1 вересня знову ж таки проблема, немає коштів, щоб харчувати дітей. Ну, таким чином ми робили запити до наших депутатів районної ради, піднімаємо це питання і надіємося, що зможемо зрушити трошки далі. Да. От. Також у нашому районі існує ще одна досить велика проблема. Це відсутність для підлітків, молоді, місць розваг, де вони могли з користю провести для себе відпочинок. У нас є тільки багато нічних барів і магазин АТБ, який працює цілодобово. І тож діти купують там енергетики, пиво, п'ють і таким чином розважаються. І, мабуть, вже немає в Долинській років 10 клубів, де були б елементарні дискотеки. Ми теж будемо вирішувати це питання. От. Але ж згідно закону України, знову ж таки, про охорону дитинства статті 2, наша держава повинна забезпечити фізичний, інтелектуальний та культурний розвиток молодого покоління. І органи місцевого самоврядування саме перше, першочергово повинні цим опікуватися. Так що у нас попереду досить вагома і серйозна робота, будемо працювати. Ну, ще б я б хотіла сказати, що у нас трошки певні зрушення є. У нас навчально-виховний комплекс Долинська гімназія номер 3. Там дах протікав, теж, мабуть, років 10. Та так, коли йде дощ, то води по коліна. Вчителі на виходний день чи ні, приходять, черпають воду відрами. І ця підлога, паркет вздувся у спортивному залі, і там проводять заняття. Тобто дитина може травмувати, да, травми понести. І теж депутатські звернення, і влада пообіцяла до 1 вересня відремонтувати кришу. Так що організація Яворина, долучайтеся, залучайтеся. Ми хочемо зробити користь якусь нашим жителям, нашим громадянам. Дякую за увагу.
І наприкінці хочу підвести підсумок нашої невеличкої прес-конференції по якраз те, що хвилює і вас. Тобто, ваша проблема не поодинока, це така загальна тенденція в державі. Якщо ви пам'ятаєте, у нас при нашій реформі децентралізації в цих об'єднаних громадах обіцяли скоротити адміністрації, райдержадміністрації, обласні адміністрації. Ви знаєте, є районна рада, є районна адміністрація, вони дублюють роботу один одного, незрозуміло для чого дві структури.
І вони цього не роблять, вони забулися. А економити кошти бюджету вирішили не на держслужбовцях і чиновниках, а вирішили економити на здоров'ї і на освіті. Розумієте? Тому що це просто, як на мою думку, це просто злочин, який відбувається у нас на очах, причому, я знову повторюся, без законодавчої належної бази. Це просто злочин. І я вас прошу, ви молодці, все-таки давайте разом не мовчати і зберегти наші заклади охорони здоров'я, заклади освіти, їх потрібно зберегти. Ліквідувати легко, а попробуйте відновити потім чи створити. У нас не будується нічого нового, у нас чомусь ліквідовується і скорочується. І це ніяк не покращує надання медичних послуг чи не призводить до покращення якості освіти і її доступності для наших дітей. І тому сьогодні, в День захисту дітей, відповідно до закону про охорону дитинства, відповідно до нашої Конституції, ми з вами не маємо права допустити погіршення ситуації в цих галузях охорони здоров'я і освіти. Ми з вами батьки. В цій країні жити нашим дітям, в цій країні жити нашим внукам. Тому не треба мовчати і треба нашу владу контролювати. Ви знаєте, у нас чомусь завжди така влада, що її потрібно завжди контролювати. Ну не можна довірити нічого в цьому житті. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на нашу прес-конференцію. Я вам дуже вдячна. Бажаю вам всього найкращого і надіюсь на плідну співпрацю і що буде користь з цього всього. З нашої зустрічі. Дякую вам.
Я думаю, выражу от всего нашего коллектива большое вам спасибо за поддержку и понимание не только своих проблем, но и наших. Потому что мы действительно в первую очередь стараемся оказывать хорошие условия для наших женщин.
А як ми без вас?
И уже это уже будет в третий раз мы будем подтверждать звание «Лікарня доброзичлива до дитини». Мы уже дважды проходили аккредитацию. И <clears throat> наш родильный дом получил это гордое звание «Лікарня доброзичлива до дитини». В вот этом отношении к ребенку, новорожденному в данном случае, мы очень многие сделали условия для пребывания, совместного пребывания матери и дитя, чтобы действительно круглосуточно в каждой палате у женщин была горячая вода, потому что она крайне необходима для того, чтобы нужно помыть, подмыть этого малышонка. У них в каждой палате, вернее, в пяти палатах, где там смогли, мы сделали полностью комплекс, санитарный узел, душевая кабина, унитаз, все остальное. То есть женщине далеко не нужно ходить, а там все.
Могут, пожалуйста, каждая палата у нас, там, где пребывают женщины в совместном пребывании, рассчитаны максимум на две, скажем, женщины. Вот. А когда немножко свободнее, то они по одной. То есть мы всеми усилиями стараемся сделать условия. Другой вопрос, обидно, досадно, то это, вот как вы привели эти данные, которые взяли по финансированию, да, у нас ноли, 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 ноли.
По фінансуванню.
И только благодаря нашему коллективу дружному и тем спонсорам, к которым мы обращаемся, и те наши внутренние резервы с нашими рабочими, мы постоянно, круглый год делаем ремонтные работы и улучшаем условия пребывания. А то, что они планируют, оно ни в коем случае не будет улучшать именно качество оказания медицинской помощи, а самое главное доступность, потому что в первую очередь стационар как стационар, там люди не очень, скажем, часто могут обращаться. А вот даже то, что женская консультация. Если переведут сюда женскую консультацию, каждой женщине, а представьте себе беременная, слякоть, гололед, снег, дождь и все остальное, нужно два, а то даже три транспорта пересаживаться, добираться. Смогут ли женщины вот такие своевременно приезжать и консультироваться? Да нет. И это будет что? Доступность в кавычках. То есть она будет отсутствовать доступность.
Покращення.
Да, покращення в кавычках.
Покращення.
Поэтому на это мы не согласны. И мы <clears throat> сейчас они упираются действительно экономический, значит, экономический эффект.
Обґрунтовують економічно.
Экономический. Вот, мол, количество коек и все остальное. В настоящее время, да, ну, более современные технологии оказания медицинской помощи в отношении лечения и так далее и тому подобное. Они приводят, там приводили примеры, вот тогда у нас было столько-то детей, сейчас у нас столько-то детей. Но тогда, когда было много детей, у нас два родильных дома было на 460 коек, два. А сейчас детей меньше, а население уменьшилось в городе, скажем, на 40 где-то тысяч, всего-навсего уменьшилось, а остается только 200 коек. А было 460. Так насколько же мы сократились?
І ще скорочуємо.
А теперь давайте добьем еще до самого конца. Поэтому я считаю, вот это действительно то, что вы сказали, я поддерживаю, я думаю, поддержит весь наш коллектив, что эта реформа, направленная на уничтожение лечебных учреждений и именно ухудшение оказания медицинской помощи. Тем более будет ухудшаться доступность, так как говорят, доступность к оказанию медицинской помощи. Еще раз большое вам спасибо за поддержку. Вот, нам.
Дякую. І вам.
И И сейчас мы, учитывая то, что сегодня праздник, День защиты наших детей, мы своим коллективом нашли внутренние наши резервы и купили маленькие подарки для тех детей, которые находятся у нас в родильном отделении.
Дякую.
И приглашаем вас принять в этом участие и вручить им вот эти маленькие подарки.
Дякую, ми з радістю.
Пожалуйста.
Дякую.